Цікавіфакти. Всім привіт, мої шановні друзі! Прошу вас послухати останні гарячі новини в Україні і не тільки. Вибори в умовах війни. Президент України Володимир Зеленський висловився про проведення виборів в умовах війни. За його словами, це небезпечно через російську повномасштабну агресію. Не тому, що хтось за чи проти. Справа не в цьому. Нам треба зупинити війну, покласти її кінець і повернути безпечне життя нашому народові, а потім вибори, сказав глава держави. Крім того, проведення виборів в умовах воєнного стану незаконно. Однак на першому місці це безпека українців. рф хоче захопити Україну і використати її ресурси проти країн Заходу. Росія має на меті захопити Україну. В цьому випадку рф планує використати ресурси та ВПК проти країн Заходу. Про це пише РБК Україна із посиланням на заяву глави ГУР Кирила Буданова. Одна із головних причин війни Росії проти України – це захопити нашу країну, наші природні ресурси та військово-промисловий комплекс, щоб у майбутньому використати їх проти західних країн, сказав він під час американсько-українського бізнес-форуму, який відбувся 5 лютого у межах Українського тижня у Вашингтоні. За словами Буданова, повоєнна Україна як держава із однією із найсильніших армій на континенті, потужним ВПК та унікальним воєнним досвідом, може стати головним союзником США в регіоні. Україна майбутнього. Україна майбутнього – це надійний партнер і союзник для США, адже у нас одна із найсильніших армій на континенті, унікальний воєнний досвід, зокрема у використанні новітніх технологій, а також привабливі перспективи для бізнесу у сфері військово-промислового комплексу, констатував глава ГУР. Буданов підкреслив, що тісна співпраця України та США у сфері військово-промисловості та розвитку сектору новітніх оборонних технологій має широкі взаємовигідні перспективи. Зараз саме час зміцнювати її між нашими урядами та бізнесом, зазначив глава ГУР Буданов. Глава української розвідки додав, що Україна дуже цінує значну підтримку від американського народу у боротьбі з Росією. За понад 10 років російської агресії та 3 роки повномасштабної війни наша країна зазнала багато втрат, але наші героїчні Збройні сили України і загалом сили безпеки і оборони держави продовжують битву із російським агресором. Бо ми обрали свій шлях, шлях свободи, демократії, інтеграції у світові ринки, сказав він.
Танки, артилерія і ракети. Британія оголосила про новий пакет для України. Британія оголосила про новий пакет військової допомоги для України. Він включатиме танки, артилерію та ракети різних видів. Про це повідомляє РБК Україна із посиланням на міністра оборони Британії Джона Гіллі на засіданні у форматі «Рамштайн». За його словами, вартість нового пакета допомоги для України буде складати 150 мільйонів фунтів стерлінгів, що приблизно становить 187,5 мільйонів доларів США. Зараз ми ще оголосили про 150 мільйонів фунтів на різні способи, на різні засоби. Танки, артилерійські засоби і ракети земля-повітря, повітря-повітря. Бо безпека України – це світова безпека, сказав Гіллі. Очільник Пентагону вважає нереалістичним повернення України до кордонів 2014 року. Міністр оборони США Піт Гегсет вважає, що Україні потрібно визнати неможливість повернення на кордони 2014 року, адже це нібито нереалістично. Як пише ABC News, про це він заявив під час засідання контактної групи у форматі «Рамштайн». Гегсет також назвав прагнення повернутися на кордони 2014 року гонитвою за цією ілюзорною метою, яка лише продовжить війну і спричинить більше страждань. Водночас він запевнив, що його країна прагне, щоб Україна була суверенною і процвітала. Крім того, за його словами, Сполучені Штати Америки не вважають членство України в НАТО реалістичним наслідком майбутніх потенційних переговорів. Хто зна, друзі, ми не знаємо, хто такий цей Гегсет, можливо, взагалі він агент Кремля. Чорт його знає, що він таке говорить. Але, з іншої сторони, можливо, і правий, тому що, як би ми не билися, нас менше, їх більше. Хоч за нас і США, Європа, але все ж таки, друзі, покладемо руку на серце і скажемо, що це реально так. Але те, що він говорить, не завжди може бути правдою. Будемо надіятися на краще завжди, друзі. Готують тих, хто вижив, і відправляють на передову. Deep State заявило про нову появу солдатів КНДР на Курщині. Північно-корейські солдати досі залучені, але не в такій кількості, як раніше. Вони після навчання мають наміри проводити штурми більш організовано, говорить Руслан Микула. Частину солдатів КНДР відвели із передової в Курській області Росії, а частина продовжує ходити у штурми. Тих, хто вижив, іще раз навчають і відправляють на передову.
Про це в коментарі Еспресо сказав співзасновник та аналітик проєкту Deep State Руслан Микула. На думку експерта, ситуація з північно-корейськими солдатами нагадує ситуацію із найманцями ПВК «Вагнер». Коли їх вивели, змусили перепідписати контракти і знову кинули в бій. Тут щось схоже. Північно-корейські солдати досі залучені. Але не в такій кількості. І з того, що нам відомо, зараз вони готують тих, хто вижив. І на Курщину вирушає поповнення. Вони хочуть проводити на наступні штурмові дії більш організовано, адже вже мають, на жаль, досвід. Отже, північнокорейці є на фронті, але не в такій кількості, пояснив Микула. Ну нічого, друзі. Всі ці корейці здохнуть в нашій родючій землі, тому що по-іншому ніяк. Хто прийде до нас з мечем, той від свого меча і здохне, як кажуть. Тому, друзі, ось такі новини на ці хвилини, на ці секунди і так далі. Тому, якщо вам сподобалось, ставте вподобайку, напишіть будь-який коментар, що ви думаєте з цього приводу. Ну і не забувайте підтримувати нашу армію якоюсь копійкою, тому що це дуже важливо. Донатьте на дрони. З кожним дроном все більше дронів, різної зброї, їх буде все менше і менше, цих рашистів, фашистів і так далі. Вся ця мразота, яка прийшла на нашу землю, вбивати наших людей, мирних людей, тим більше, і взагалі всіх людей українських, української нації. Знищують нашу українську націю, друзі. Нічого, друзі, поборемося, будемо боротися далі. Ось так, друзі. Хто на інформаційному полі, хто в окопі і так далі, друзі. Тому бажаю всім мирного неба і щоб Україна найскоріше перемогла. Дякую всім, хто подивився відео. Ставте вподобайку, нагадую ще раз. Ну і до наступних відео, друзі. Слава Україні! Героям слава! Україна обов'язково переможе без сумніву, друзі. Дякую ще раз всім за увагу.